Капеланське благословіння на перше квітня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про історію Ноя, як Господь побачив, що народ, який був навколо, весь зіпсувався і почав творити зло і розпусту. І він втратив смисл в, в житті людини, в смислі його, в смислі його буття, тої людини, яка зіпсувалася. Бо сказав собі, що вона буде знищена, бо вона зіпсувалася і в моїх очах творить все зле. І мене не призиває, і зі мною не перебуває. І смислу життя тоді людини немає, як такої. Але був Ной, який ходив перед Богом, і який був праведний перед Богом. І Господь побачив його, і тоді сказав, що ти і твої діти, і дружини твоїх дітей, твоя родина вийде, і все інше буде знищено, а ти з іншими попарами, тваринами, птахами і плазунами останетесь живі, і ви в ковчезі, який ти побудуєш і ведеш цей, залишитесь і знову будете населяти землю. І ви знаєте, от є дві частини людей. Менша частина, яка залишається праведною, але має життя. І інша частина, яка, роз, яка їх багато, але вона розвестилася, вона стала злою і перед Богом нікчемною, тобто прах, який нікому не потрібен. І ви знаєте, одна родина буде йти далі і проходити тернисті шляхи свого життя, але разом з Богом і буде живою, а інших Господь і не згадає. І це так нам, знаєте, нам настанова: або я виберу легкий шлях, але розбещений, або я виберу вузькі врата, але вони будуть праведними, святими і матимуть життя вічне Царству Небесному. Амінь.